Але перейдемо до подій, які просто зараз розгортаються, буквально за кількасот метрів від нашого офісу. З нами в студії зараз Богдан Кутєпов. Ось, привітайся, будь ласка.
Добрий вечір.
Доброго вечора. Молодець, Богдан. Так от, Богдана ми покликали тому, що він буквально півгодини тому, може трохи більше, прогулювався Маріїнським парком, таке от, подихав свіжим повітрям, подивився на сніг, який падає зараз над Києвом, і подивився на антимайдан, який сьогодні повернувся з Києва.
Да.
Сьогодні Богдан починав день з антимайдану і закінчував його там. Богдан, розкажи, будь ласка, ну, така твоя доля, це твоя подія.
Така в мене доля.
Ти мав можливість порівняти?
Це моє. Антимайдан – це моє, Андрію.
От цього разу антимайдан відрізняється від того, яким він був до цього?
Слухайте, по-моєму, це вже трошки спочатку питали, чи цей Майдан відрізняється від того, який був у 2004-му, а тепер ми вже будемо <laughs> про антимайдан.
Ну, антимайдани так само треба порівнювати, тому що спочатку приїхали одні люди, в них були інші, одні заяви. Сьогодні говорили, наскільки я розумію, там під Верховною Радою про те, що вони підтримують ухвалення державного бюджету там і так далі. Кількісно людей менше, більше.
Я не є експерт з антимайданів, я розкажу, що я побачив.
Угу.
Все правильно, просто насправді сьогодні сталася прикра історія. Я пропустив середину <laughs> інформаційного дня і потрапив в таку ситуацію, коли я не знав, що сьогодні був концерт, були тітушки. Я просто поїхав туди ввечері і думаю, що за сцена, розумієш? І ну, просто як журналіст уже, але це я розумію, да, розказати про те, що я там побачив. Дивись, там люди мінялися кількісно і якісно впродовж всього цього часу. Да? Спочатку, колись ще тоді, коли тільки все це починалося, там були справжні тітушки. І коли Дмитра Гнапа побили, Дмитро Гнап є у списку перший у списку тих журналістів, яких потім додалося основна частина на Банковій.
Коли Дмитра Гнапа побили там.
Тобто, на жаль, да, на жаль, так сталося. Тоді були дійсно хлопці не просто спортивної статури, да, а якісь от, ну, такі бійці, я б їх назвав. Те, що я бачив сьогодні, це люди просто, ну, які не можуть... Нам мої запитання, буквально ми можемо подивитися відео, там, але ми подивимося тільки фрагмент. Там була гарна історія, я підійшов, запитав, от у вас у всіх бейджі, охорона громадського порядку, їх там зараз багато в Маріїнському парку.
З бейджами.
І в основному всі з бейджами охорона, тобто там всі люди ходять з бейджами охорона. Ну, я не буду так стверджувати, я всіх, не тих, кого я зустрічав. От. І коли я запитав перший периметр, кого ви охороняєте, вони сказали, забор. І самі розсміялися. Ну, тобто, вони не хочуть, це там стоять люди, які не хочуть йти на контакт на прямий такий.
Але агресії по відношенню до тебе не було?
Ні, агресія, от в тому то й справа, що, власне, як такої агресії не було, складається враження, що це не тітушки, а просто люди, які... Ну, також це, ну, я не маю права як журналіст давати оціночних суджень, але навряд чи це люди, які прийшли туди за політичні переконання. Швидше за все, це...
Ну, давай подивимось просто, щоб ми не були голослівними, просто подивимось, як це справді виглядало.
Давайте.
Прошу відео.
Доброго вечора, мене звати Богдан Кутєпов, я журналіст Громадського, і ми з вами перебуваємо зараз у Маріїнському парку, неподалік Верховної Ради. Тут знову людно. Тут знову приїжджають люди, які будуть знову проводити якісь акції на підтримку влади. Тут от бочки горять. Ми гріємо руки, так само холодно, сьогодні випав сніг. І поки що ми поспілкувалися з охороною. З охороною, одна охорона... Ви теж з охорони громадського порядку? Да, ну написано, охорона... А я з громадське телебачення. Тут дуже багато охорони. Скажіть, що ви охороняєте?
А вы откуда?
З громадське телебачення.
Я рад за вас.
Ось мої документи.
Ну, что с этого?
Просто що ви охороняєте, хотілося дізнатися.
Просто гуляю.
Ні, ну гуляєте з бейджем охорона?
Так же само, как и вы гуляете.
Та ні, я працюю. От сьогодні одні охоронці нам сказали, що вони охороняють забор, інші охоронці жартували, що вони охороняють самих від себе, а також лавочки, щоб їх не вкрав Майдан. І от третя охорона нам сказала, що вона просто гуляє. Але практично багато кремезних чоловіків з написом «Охорона громадського порядку». І ось такі намети, військові намети з прапорами партії регіонів. На перший погляд, наскільки я як журналіст маю право взагалі давати оціночні судження, але на перший погляд це не спортсмени, не бойовики, не навчені гопніки, це, скажімо, такі... Ну от я не можу давати оцінку цим людям, але це, на вигляд, люди з елементарною ідеологією. Назвемо це так. Якісь маніпуляції, от, велика техніка завозить, якісь рефрижератори. От ще один стоїть, дерева. Хлопці гріються біля бочок. Хлопці, прислали мене сюди як журналіста попитати, що тут відбувається.
Документики. Давай, я пока не заберу, я тут работаю.
Ні, ну, якщо, а ким ви працюєте?
Таким же
Да, так покажіть тоді ви свої, якщо ви в мене просто, я ж вас...
я не намерен.
А, ну я ж вас не прошу ваші документи, правильно?
Проехали, что ты хочешь?
Ну що тут відбувається?
Греемся стоим.
Ні, я бачу, що просто грієтесь. Дуже...
Обойди сюда.
Тут охорона громадського порядку тут ходить, от тут багато, да?
Так, короче, понял, мы стоим сейчас пока греемся.
Дрова принесли, да?
Ну да, что, мы ждали дрова, короче, греемся.
А, це дрова привезли вам чи ні?
Ну да, мы же, блин, понял, смотрим, тут везде дрова были, все убрали, сами убираем. Шныры мы, короче, одним словом.
Ні. Шнирі?
Ну да.
Шнирі. <laughs> Я не знаю значення цього слова.
Слава богу, лучше тебе его не знать. Оставь, пожалуйста, не намерен давать тебе интервью.
Ну, добре.
No comment.
Добре.
Go to school now, please.
Вони перейшли на англійську мову. Ці хлопці, очевидно, вважаючи, що громадське — це агенти Вашингтона. <laughs> Як недавно нас тролили по Фейсбуку, а можливо не тролили, є люди, які серйозно в це вірять.
Ось ми зараз в Маріїнському парку, як ви бачите, тут рух. Двіж, хотілося сказати. Люди в синіх накидках, в синіх дощовиках. Підмітають, чистять сніг. Люди з накидками партії регіонів чистять сніг. Шкода, в мене немає освітлення. Настя Станко, відряджаючи мене сюди, казала: «Бодя, вечірній стрім мені потрібен». Але в мене немає освітлення, і я можу хіба що крайніх із них показати. Тому що тут є ліхтарі. А ви чистите сніг, да? Чистите сніг? А це для чого? Щоб було зручно стояти?
Да. Для того, чтобы была чистота, порядок, да.
Щоб чистота була, да? Здрасте, я з громадського телебачення Богдан. А скажіть, що відбувається? Тут просто люди убирають?
Ну, делают чистоту, порядок, чтобы было красиво, как всегда.
Ага.
В парке должно быть красиво.
А, просто парк прибирають, да?
Ну да.
Ну, коммунальщики просто эти оранжевые жилеты, знаете, а у них...
Да, ну у нас жилетки мы сняли, потому что мы решили пойти раньше.
Так вы ж в синих жилетах партии регионов.
Ну да, ну это был снег, мы решили взять.
Хорошо, спасибо. Отже, ми зараз підійдемо впритул до Верховної Ради. Щойно я розкажу для тих, хто не почув діалог наш. Діалог був такий: що ви тут робите? Ну прибираємо. Ну як же, треба ж парку, щоб було чисто. Ага, тобто ви просто чистите парк. Ну так. А чому ви не в помаранчевих жилетках, ну ви ж як комунальники? Ну ми просто їх зняли, я кажу, а ви в синіх накидках з написом партії регіонів. Пішов дощ, і ми вдягнули. Це я, якби, я не знаю, для тих, хто пропустив, або для тих, хто не розчув. Повторив. Приблизно наш діалог відтворив, наскільки він був. Ось Верховна Рада. Її охороняють. Ну, я не їздив всі ці дні сюди, але здається так, як завжди. Тут є кілька автобусів з особовим складом автобуси. Охороняють її внутрішні війська, плюс ще от люди в штатському. Чи це з табору хлопці прийшли просто сюди поговорити, чи це в штатському правоохоронці, нам невідомо.
Отак виглядає Верховна Рада зараз. А там сцена стоїть. Держбюджет 2014. Написано, це ще та сцена. От, тут є телевізійний екран, тут можливо проводити знову трансляції. Коли це все було інстальовано, чи воно тут зимувало весь час, я не скажу. Я знаю лише, що такий кран телевізійний, отака стріла.
Такою була прогулянка Богдана Кутєпова. Він тут активно коментував нам, розповідав всі деталі, які через те, що тут дуже темно на вулиці, вони не потрапили в кадр. Богдане,
Колись, коли я напишу книжку про те, як стрімити, <laughs> там буде такий пункт, що чому ти маєш все коментувати. Ну, тому що, знаєш, люди, коли ти стрімиш, ти все бачиш, <laughs> а людина часто слухає як радіо, і через це доводиться таки придуркуватим трошки тоном, знаєш, повторювати все, що ти бачиш.
окей, можна навіть придуркуватим тоном, як хочеш, просто пояснити людям, що вони не побачили в кадрі, можливо, ще є якісь деталі, на які варто звернути увагу, на які побачив ти.
Ну, власне, те, що вони не побачили, чого не побачив я там, але чого я поїхав туди, власне, тому що є інформація в соцмережах про те, що знову така інформація є, що збирають людей, пропонують 200 гривень. Це те, що я бачив, 200. Можливо, є інші пропозиції, є цілі діалоги. Ми можемо вивести наш редакційний чат на екран. Там, ні, не можемо, да? Ну добре, я з'ясую пізніше. Але саме в редакційному чаті нам скинули інформацію, там, де конкретний діалог про те, хто наймає, куди їхати. Ну, там йшлося конкретно те, що я бачив, з середи на четвер. Ну, тобто треба в середу поїхати, в четвер назад можна і бути вільним на добу людей. Але те, що от зараз не показали в цьому ролику і що було там, це агресії поки що там нема. Є великі намети, є великий периметр, який охороняється міліцією спільно з цими от людьми, з бейджами охорона правопорядку. Тобто, що є характерно, 100% міліція. Ну, я не кажу, що вони разом, але вони підходять до міліції і говорять, да.
Ні, ну, вони координують свої дії, це, можливо, їм нормально.
Да. Вони підходять, наприклад, до міліції і говорять, да. Наприклад, так.
А наметів більше, ніж минулого разу було? Людей більше, ніж минулого разу було, бо в темряві не видно.
Наметів більше, людей не більше.
Ага, людей не більше.
Я весь периметр не обходив, ну, наметів більше. Там...
Сьогодні в соціальних мережах активно публікували повідомлення про те, що нібито люди, жартували, очікуємо сьогодні в день протесту під парламентом, такого провладного мітингу, а ввечері протестів під офісом партії регіонів людей, яким не заплатили, як це було минулого разу, коли група людей заявляла, що люди, які організовували ці мітинги, пообіцяли їм кошти якісь певні виплатити і не виплатили їх. Ну, цього вечора такого не було?
Ні, цього вечора такого не було.
Тоді ми попрощаємось з Богданом Кутєповим. Дякуємо за те, що не побоявся в сніг, взимку на